Ще раз доброго дня, шановні земляки. На місці страшних злочинів Російської Федерації Золочів. Ми звідси робили зйомки, коли сюди прилетіла ракета. Вона була не одна, одна прилетіла посередині цього дому, тут три людини було вбито, а інша впала між оцими будинками. І те, що я зараз бачу, це продовження теми, тільки вже мирне продовження теми. Те, що ми бачимо зараз, ми бачимо, тут реально ведуться ремонтні роботи. Знайти когось запитати, хто де і як. О, здається, ми знайшли людину. Доброго дня.
Доброго.
Роблю сміливий висновок, що ви керівник цієї бригади, тому що ви з блокнотом.
Ні, не керівник, виконав.
Виконроб, ясно. А скажіть, будь ласка, це буде тільки зовнішній ремонт будинку?
Це капітальний ремонт зовнішніх стін будівлі, покрівлі,
Угу.
отмостки та утеплення зовнішньої стіни.
Вікна будете вставляти?
Вікна наскрізь по всьому фасаду. Всі вікна будуть замінені, крім тих, які тільки там 2 чи 3 вікна будуть ремонтовані на предмет їх фурнітури. А так все буде по-новому остеклятися і вікна будуть нові.
Як вас називати? А то ми...
Олександр Володимирович,
Прізвище.
це Олександр Володимирович Дубровський.
Ви представляєте підрядну організацію, да, я так розумію?
Я представляю Міськпроект Буд, організація, яка робить закази бюджетів, бюджетні організації виконують роботи в бюджеті.
Угу.
Ось хлопці.
А як швидко буде закінчено цю частину роботи?
Цю частину роботи плануємо закінчити до Нового року.
До Нового року вже ми можемо говорити про те, що люди зможуть почати ремонт внутрішніх.
Внутрішніх стін і внутрішній ремонт.
Внутрішній ремонт.
Утеплення і так далі.
Ясно, дякую. Я похожу, подивлюсь. Дай Бог вам здоров'я.
Звичайно.
Дякую.
Дякую.
Доброго здоров'я. У нас ефір прямий. <laughs> Вибач.
Я поняв.
<laughs> Да. Секундочку, да. Да, зайду, звичайно. Так, дивимося, що тут, як тут. Я думаю, це єдиний випадок, коли ми кажемо, слава Богу, що роблять по морозам хлопці. Триматись буде?
Буде. Те, що ми бачимо зараз, ми бачимо чітко, що утеплюються стіни. Ой, на голову, що там мені точно впаде. То сотка. Сотка, да? Утеплення. Утеплення сотка. І плотність велика, да? Ватись там. Справжній такий тверденький. Не пінопласт. Освоюються бюджетні гроші. Наскільки я розумію, це Мінекономіки. Був у нас, представляв заступник губернатора наш земляк Євген Іванов. Була голова обласної ради. Наскільки я знаю, тут була заявка від селищної ради. Була заявка. Доброго здоров'я, хлопці. Була заявка від селищної ради на проведення цього ремонту. От ми бачимо, наскільки воно якісно все тут робиться. Не знаю, говорять, що тут не було такого утеплення до розрухи. Насправді, один із снарядів упав десь між будинками. Тут не один раз прилітало. Не один раз прилітало. Що-то рашисти любили в цю сторону пострілювати. Отак от. Стосовно того будинка, ще одного, який поряд, я спілкувався з Віктором Миколайовичем Коваленком. Бачите, як посічено осколками. Чекають програми, спеціальної програми для повністю зруйнованих будинків. Є така надія, що його будуть відновлювати, відбудовувати. Дуже хочеться, щоб на те все використовувались гроші країни-агресора. Отих падлюк, які це все руйнували. Хороші новини на сьогоднішній день. Дай Богу всім здоров'я. Все буде Україна. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей.